Ой, а то що за білочка тут сидить? Чи то, може, зайчик?
Святий Боже, ти здорова? Та то я, кіт твій. Просто боюся вже тут щось чіпати, так собі скромно сів, бо знов будеш кричала. Вікно брудне, штори подерті, підвіконня в шерсті. Ой, Боже, вже й не знаю, як тут сісти. Ну і як тобі вгодити? Все не так. Чому цукор висипається, сіль висипається, а ти не висипаєшся? Знаєш що? А мені пофіг на твої хотілки, в мене є свої, що хочу, то й роблю, де хочу, там і лежу. Хочу на столі, хочу хрістю тарілку навіть покладу. Ти вообще мені не указка. Ти у мене живеш, щоб гладити, кормити і какулі прибрати. І взагалі, ти ж мене називаєш солоденькою булочкою. Ну, блюдо подано, насолоджуйся. Мам, у мене літня хвороба. Знаєш, що це таке? Це коли тобі настільки спекотно, що ти нічого не можеш робити, тільки прилипаєш до однієї поверхні і цілий день мрієш про пивасик холодний, лимонадик чи мороженку. В тебе випадково не знайдеться лікарство від мого недуга? Може, мохіто якесь чи путьовочка на море, м?